2024 рік. Який він був? Це був справжній атракціон. Злети і падіння, уроки і перемоги. Рік почався з втрати. З електронного гаманця вкрали дуже велику суму. Так, я потрапила до лікарні, бо це стало справжнім шоком для мене. Але знаєте що? Я подвоїла цю суму і стала ще сильнішою. І тепер я точно знаю, як захищати свої електронні активи. В цьому році я створила і записала свій перший курс і вже готую другий. Дякую кожному, хто вирішив підтримати, адже це дуже важливо для мене. Це мій початок. 2 місяці провела в Індії, зрозуміла, як правильно харчуватись, як чути себе, як шукати баланс в житті. Ментально виросла, фізично теж. Тепер я ще сильніша, ніж коли-небудь. Провела на знімальному майданчику не одну годину, адже стала запрошеним експертом телеканалу СТБ. Уявляєте, неймовірний досвід від неймовірних людей. Були втрати. Мій помічник, який працював зі мною 12 років і якого я вирощувала в професійному сенсі, вирішив працювати самостійно. Це похвально, але чомусь з моїми клієнтами. Я навіть загубила свою Феміду Платоновну, той пуделя, красотулечку свою, але знайшла її знов. Поки що я не знайшла партнера по життю, але 2025 рік попереду, і я вірю в дива. Цей рік зробив мене іншою, і нехай іде, дякую йому. Але я залишаю собі найважливіші подарунки цього року – віру в себе. Дякую вам за те, що були поруч. Попереду новий рік, нові горизонти, і я впевнена, нові перемоги. Нотаріально завіряю.